В залежності від того, яке житло ви купуєте, первинне чи вторинне, ви несете різні ризики і сам процес купівлі буде абсолютно різним. В кожному із цих варіантів є свої плюси та мінуси, які я пропоную розглянути в цьому відео. Існує міф, що вторинний ринок житла – це лише старі будинки, але ж насправді це не так. Вторинне житло може бути і в новенькому будинку, який нещодавно побудували. Уявимо ситуацію. Я вклала свої кошти в будівництво ЖК, дочекалася, поки будинок введуть в експлуатацію і ціни на квартиру значно виростуть. Я оформила на себе право власності і одразу вирішила продати цю квартиру вам. Це абсолютно нова квартира в щойно збудованому будинку, просто голі стіни, бетон. Питання: це первинне чи вторинне житло? Більшість відповідає, що це первинне житло, але ні, це вже вторинний ринок. Первинне житло – це нерухомість, яка продається вперше від забудовника. На цю нерухомість ще ніхто не реєстрував право власності. Першим власником цього житла станете ви. І тут неважливо, це житло ще будується, чи це вже готовий і зданий будинок. До речі, тут варто згадати таку популярну переуступку. Переуступка означає, що я, як первинний інвестор, ще не оформлювала квартиру на себе. Я це право оформити квартиру переуступаю вам. І вперше право власності на квартиру оформлюється саме на вас. Тому переуступка – це теж купівля первинного житла. Відповідно, вторинне житло – це нерухомість, яка раніше вже була у власності іншої особи та перепродається вам. Основні відмінності між первинним і вторинним житлом. Можливість брати участь в проєктуванні житла. При купівлі первинного житла у вас може бути можливість внести свої побажання до планування і дизайну, щоб створити свій ідеальний дім. А вторинне житло ви, скоріше за все, купите вже з готовим ремонтом. Час очікування. Вторинне житло вже готове. Можливо, воно потребує ремонту, але це готовий зданий будинок. Якщо ж ви плануєте купити первинне житло, то в залежності від стадії готовності будинку вам треба очікувати заселення, плюс бувають затримки в будівництві. Ризики. Цей пункт напряму пов'язаний із попереднім. У випадку із первинним житлом, якщо це не введений в експлуатацію будинок, ви несете ризик, що забудовник його або не добудує, або будуть затримки із вводом в експлуатацію, або будуть проблеми із підключенням до комунікацій. На жаль, є досить багато випадків, коли люди вимушені жити в будинку без підключених комунікацій. Кошти. Часто при купівлі первинного житла відділ продажу пропонує якісь вигідні пропозиції, за рахунок яких можна зекономити. Крім того, часто на первинку є розстрочка від забудовника. У випадку із вторинним житлом вам необхідно буде сплатити всі 100% вартості одразу. Або ж вам доведеться брати кредит, який тягне за собою чималі відсотки, та й отримати кредит не завжди можливо, наприклад, якщо у вас немає офіційних доходів. Як завжди, у кожного варіанта є плюси і мінуси. І що обирати, первинне чи вторинне житло, необхідно вирішувати вам. Але думаю, що такий організований підхід, коли ви порівнюєте плюси і мінуси, допоможе вам визначитись. Пишіть в коментарях, яка саме нерухомість цікавить вас І не забудьте, що ми дуже радіємо кожному вашому коментареві, навіть якщо це буде просто смайлик. Це вже дуже приємно.